Всім привіт! Я всіх вітаю, хто зазирнув сьогодні на мій канал. Сьогодні субота, я вже тут на дачі, вчора приїхала. От, сусіду залишала тут е, свої ключі, і він мені, бачите, е, п- е, встановив вже цю е, сітку двері. От. Ну, звісно, тут в мене все рівно крива ця двері, е, ну, сам отвір, да, дверний. Тому він вже каже, тут так трішечки помучився, але встановив. Встановив, бачите, оце таке він тут отакі штуки мені набив. От. Тому що тут, ну, не було куди кріпити. Бачите, тут і тут він так зробив. От, е, м, тут отакі ручечки, е, тут і з, і з, і з тієї сторони. Е, ну, просто що вона так, м, знаєте, плотно туди не заходить. Оце такий момент. От, але все рівно, ні, ну трошки заходить, але треба щось таке, знаєте, вигадати. Ну, він сказав, що ще подумає і щось придумає тут мені, щоб воно більше краще ще було. От. Ну, в принципі, в принципі, дуже добре. Зовсім інша справа, бо вже комарів, от, мух і, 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 і всякої отакої тут, е, тут вистачає. От, особливо комари. Вечором просто, от я вчора приїхала в п'ятницю, да, тут неможливо знаходитись. Була, я пішла на, там е, вже полоти картоплю, от, ну неможливо знаходитись. Хоча в мене, знаєте, чи якось так по групі крові, чи як, ну я якось з комарами, ну, нормально, ну, не критично. Бо я знаю, що люди є, зовсім не виносять цього, і ці мошки, і все. Я якось так, знаєте, спокійно до цього відношусь, і вони до мене. <laughs> Бачите, вона муха літає, я чую, як вона там і, і, і намагається ж сюди залізти. Бачите, і не може. От. Тому добре. Ну, мені подобається ще е, тим, що е, я тут сиджу, снідаю або обідаю, в мене дуже гарний тут обзор. Тобто вигляд, вид такий, знаєте, все видно мені. От, тому мені ще оце подобається. Тому все добре. От. А в мене все нормально, дуже спекотно. От. В нас пройшли трошечки дощі, але не дуже потужні. Хотілося б, щоб було більше дощів. І вчора навіть п'ятницю ми приїхали, і був трішечки дощик. От, але я ж кажу, отак дивишся, вроді би земля така і пролита, але дуже мало, замало. Треба ще, щоб йшли дощі.
От. Але все ж таки непогано, тут дуже добре, тепло, дуже спекотно. От. Так що, он, бачите, півонія моя вже розквітла. Але якось так все дуже швидко, швидко. Я від не, навіть не знаю, повезу я мамі букет чи ні. Мені так здається, що вона вже, вже завтра і може і не будь. Нема коли, нема часу, щоб милуватися оцією красою. Якщо тут побудь, от, і це все ем, кожен день роздивлятися, то чудово. Бачите, мак який гарний теж. А я зараз займаюся прополкою, бачите, цибульку, чесничок свій проходжу. От. Вже почали наростати оці. Бачите, оце все. Тому треба буде теж пройтися, це все повиймати. От. Я з цим нічого не роблю. Минулому році я робила такі намазку, робила по вся, по, ну, різними були рецепти. Один був з маслом вершковий, другий був з салом. І те, і те, в принципі, непогано, але я в цьому році я спокійно до цього відношусь. Я такого не їм. То в мене був чоловік, так я для нього робила, він це любив. А для себе я це робити точно не буду, тому я викидаю. От. Просто прополю, обірву і хай далі росте. Ну і в мене всього два рядочки, ось морква, один рядочок моркви, один рядочок бурячка. От. Так, зійшов бурячок так собі. От, тому я вже пробіглася, прополола, щоб хоч, хоч щось вирісло. Достаточ, достатньо мені хоч так. Буде бурячок якийсь на якийсь борщ і достатньо. І морквочка. Все. Кабачки зійшли чудово, всі зійшли, ростуть. Огірки теж прекрасні в цьому році в мене, все росте. От, буду підживлювати в цей раз. Вчора вечором прийшла сестра, теж взяла мені трішки прирядила, бо це дуже тут, бачите, як густо. От, треба проряджати, може ще комусь запропоную. Ну, хай поки що ростуть до наступного, наступного тижня. От, я підживлю і хай собі ростуть. От. Пройдуся трошечки, бачите, теж. Все намагаюся прополоти там, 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 сям. <laughs> Бо зараз, знаєте, приїхав два дні, туди-сюди і все. І тим, тим більше, що спекотно. От. Піду купатися, до речі, я ще минулий раз відкрила вже купальний сезон. От. Сьогодні ще не ходила, піду купатися. От. Так що ось так от. Так. Що ще вам показати? От, з цієї полунички я сьогодні теж поїла, зібрала цілу мисочку гарну таку. І я дуже люблю, знаєте, з цукром, зі сметанкою люблю їсти її. Поїла, так отримала таке, знаєте, задоволення. Коли своя полуниця, це чудово. От.
Тому таке. Ну і цю цибульку теж треба прополоть. Це моя весняна, основна цибуля. От, вона трішечки примерзла в цьому році, але пішла, ви знаєте, пішла в зріст. От, ще теж підживлю. Оце все скошу, треба оце скосити, оцю стару петрушку, вона вже, мабуть, тут третій рік сидить. От. Ну і все. Помідори погані отут, от в відкритому ґрунті все ж таки. Помідори треба прикривати. Все рівно, вже пішло тепло, але бачите, от я їх висадила, а вони якісь такі вже поганенькі. Ні, ну вони підуть, треба їх теж підживити. От. Ну таке. На них надії мало, на ці помідори. І фітофтора на них нападає, і все, ну що це? От висадила, ну що це? Бачите? Мабуть, ще ночі все ж таки холодні. Ну і що, і картопля, оце вже я вчора, бачите, ввечері, просто що комари, мабуть, завтра я рано встану. І, в принципі, мені треба цю картоплю зробити цей раз, всю. От, я хочу пройти. Воно гарно виривається, ця фіцелія, чудово. От, нема питань. Картопля всходить, нормально, іде, іде, нормально. Картопелька. Десь маленька, десь трішки менше, трішки більше, але нормально. Ну і, звісно, вам покажу томати, ті, що в теплиці. От. Вони гарні. Я їх підживила минулого разу, і вони гарні. Одразу видно, як вони пішли після підживлення. Бачите? Інша справа. Бачите, які? Пішли так в зріст, вже починають квітнути, набрали вже бутони. І я, мабуть, ще їх хочу, мабуть, ввечері сьогодні я оброблю борною. От, в мене є там, тому я оброблю. От, ну я вже цей раз точно вже зроблю, вже піду на річку, там нарубаю собі кропиви. Я вже витягнула цей, свою балію і вже я заповню цим травою. Оце фіцелію туди положу, крапиву, і оце залью водою, і буде в мене, в мене тут все літо цей бак. Я весь час щось їм підживлюю. Ну, огірки так постійно. Огірки кожен, кожен тиждень, кожен тиждень. Ну і все. Пішла я працювати, з вами поспілкувалася, все вам показала, все вам розказала. А так тут дуже гарно, все, треба йти купатися. Ще хотіла про малинку сказати, що я помилилася минулого разу. От, отут я свою розсаджувала малинку, бачите? Оце моя. А оце одна, одна з п'яти, в мене не чотири, в мене п'ять було. Бачите, оці коробки тут лежать, я таких і залишила. От, вона одна тільки прийнялася, оце вже я побачила. Вона, бо це було і минулий раз я знімала, але, ну, я сказала, що це моя малинка. Ні, це ця, то, що я купила у цих коробках. Одна з п'яти.
Тут так і сидять. Ну, мені сестра сказала: Таня, ти нічого не, не чіпай, воно ще може вийти. От. Ну, я сумніваюся, в принципі. Але поки що чіпати не буду. От, хай стерчить, а вдруг щось полізе ще. Хоча надії мало. Оце мені цікаво подивитись, що який сорт все ж таки виліз. Тут воно зберіглося чи ні? Назва, хоч подивитися, називається казка. Малина дерево казка. Це ремонтантне чи ні? Потужний кущ, плоди красиві, великі, блискучі. Ти-ти-ти-ти-ти. Сорт невибагливий. Ну, добре, що він невибагливий, я дуже рада за нього. От, але він живий.